Всім привіт! Нещодавно вийшов реліз плагіну W C Ukraine Shipping Pro. Це версія один крапка шістнадцять крапка нуль. Цей реліз видався дуже великий, тому у даному відеоролику я розповім вам про нові функції, які були додані до плагіну, а також покажу декілька прикладів того, як цей функціонал можна використовувати. Отже, крім того, що було пофікшено декілька багів, була перевірена сумісність з останніми версіями WordPress та WooCommerce, ми додали ще дві нові великі функції. Перш за все, це трекінг. Тепер плагін а, з активною ліцензією також, а, крім того, що має функціонал Address A P I, а, також підключається до трекінгу. І усі накладні, які ви генеруєте, надалі будуть відстежуватися нашими серверами, та при зміні їх статусів буде визив-, е, наші сервери будуть е, робити callback до вашого сайту для того, щоб сповістити плагін про те, що е, накладна змінила свій статус. Тобто тепер можна на сторінці інформації про ліцензію бачити доступність як Address A P I, так і Tracking A P I. Також ми додали нове налаштування. Ми додали навіть два нових налаштування. Перше — це Enable Cloud Address A P I. Тобто за бажанням ви можете припинити використання нашого Address A P I в чекауті та використовувати ваш бекенд. Тобто усі запроси плагіна будуть йти до вашої бази даних для пошуку відділень, міст та адрес. А також ми додали новий тумблер, який стосується трекінгу. Цей тумблер означає автоматичне додавання накладних до системи трекінгу. Тобто, за замовчуванням він ввімкнутий, проте ви можете його вимкнути та контролювати додавання накладних до трекінгу самостійно. А на кожній формі накладних, це може бути сингл створення накладної або масова генерація, також присутній цей тумблер. За бажанням ви можете власноруч контролювати, що вам потрібно додавати до трекінгу, а що ні. Ось, наприклад, сторінка масової генерації накладних. Я вибрав три замовлення для генерації, і плагін вивів мені тумблер додавати ці створені накладні до трекінгу або не додавати. Друга функція, яка була додана до плагіну, називається автоматизація.
Що це таке? У цьому функціоналу, функціоналі ми будемо намагатися закрити більшу частину питань, які виникають у наших користувачів по імплементації тих чи інших бізнес-процесів, які повинні зробитися при <clears throat> певних подіях, які проходять у плагіні. <clears throat> Тобто в перспективі це буде таке часткове no-code рішення для загальних кейсів, які у вас виникають при роботі з плагіном, при роботі з вашим інтернет-магазином та новою поштою. Була створена нова сторінка автоматизація. На даній сторінці ви можете бачити список ваших активних правил автоматизації. У мене наразі їх немає, тому що я вам хочу показати декілька прикладів того, як це робиться. Отже, давайте реалізуємо якесь просте бізнес-правило, яке нам потрібно. Наприклад, ми хочемо створити накладну, і при створенні цієї накладної ми хочемо змінити статус нашого замовлення. Давайте реалізуємо цей бізнес-процес, натиснемо кнопку «Додати правило». У вас відкриється форма конструктора а, правил. А, давайте напишемо якусь назву цьому правилу дамо. А, я зроблю це просто on T T N created. Ви можете за бажанням вимкнути правило, щоб воно не брало участі у, при тригері подій. І тут ми бачимо такий rule builder, в якому нам потрібно налаштувати ланцюжок автоматизації. Перше, що нам потрібно вибрати, це подію, на яку ми будемо робити якісь екшени. У нас є вже заготовлений список подій, які ми реалізували. Це подія Cloud Tracking Status Changed спрацьовує, коли наша система, коли, коли novaposhta змінює статус вашої накладної, наш сервер робить вам callback, в ньому буде інформація про поточний статус нової пошти, а також про поточний статус хмари для вашої накладної. А хмарний статус означає, він групує у себе декілька, декілька кур'єрських статусів. Тобто для спрощення налаштування ви можете реалізовувати правила автоматизації, не Підправила нової пошти, да, не, не, не при зміні статусів нової пошти, а при таких масових змінах статуса у хмарі. Далі, ця подія, ця подія означає зміна статусу нової пошти. І далі у нас є три події, які пов'язані уже з операціями над накладною. Тобто створення накладної, T T N Attached при прив'язці накладної, існуючої до замовлення, а також T T N Deleted при видаленні накладної. Нам зараз потрібно при створенні накладної реалізувати зміну статусу замовлення, тому я вибираю цю подію. Для неї немає ніяких налаштувань додаткових, тому тут у сайдбарі ви будете бачити таке інформаційне вікно. А після додавання події у вас з'являється нова кнопка "Додати екшен". Давайте її натиснемо. Ми також тут реалізували три найбільш поширені питання, тобто три найбільш поширені дії, які треба імплементувати. Перше — це Send email, друге — це Update Order Status, яка нас зараз цікавить, а також Add Order Note, тобто додати коментар до замовлення. А давайте подивимося на Action Send Email для прикладу. Тобто ми його додали, він тут додався, вибираємо його. Бачимо, що у нас є деякі налаштування цього екшену. Destination, тобто куди відправляти email, customer або адміністратор, subject – це тема листа, а також message. У меседжа є шорткоди, які можна використовувати, і, наприклад, можна використовувати T T N number, і таким чином у меседжі з'явиться номер накладної, Order I D тощо. Давайте видалимо цей екшен, нам він зараз не потрібен, а додамо action Update Order Status. Вибираємо його, налаштування, які для нього є, це статус замовлення, який нам потрібен. <clears throat> Давайте для прикладу виберемо processing. За замовчуванням у мене на сайті замовлення в WooCommerce, нові замовлення падають у цей статус On Hold, і я хочу змінити його на processing при створенні накладної. Натискаю. А далі, далі давайте збережемо наші налаштування. Правило успішно збережено. Давайте подивимося. Відкриваємо сторінку автоматизації. Ми бачимо, що наше правило успішно додано. Є його назва, є івент, це slug івента, на який це правило спрацює, а також event data, якщо вона є. В даному випадку у події немає ніяких додаткових налаштувань, тому тут буде пустий JSON.
І давайте додамо ще одне правило для прикладу. Е, наприклад, таке. Я хочу при видаленні накладної, тобто коли я в списку замовлень нажму напроти накладної кнопку "Видалити", я хочу змінити статус на якийсь неуспішний, а, а також я хочу залишити коментар до замовлення. Давайте створимо нове правило. Називемо, назвемо його також е, по-простому T T N Deleted. А, так, виберемо подію T T N Deleted. У неї, у неї також немає ніяких налаштувань, і зразу додамо декілька екшенів. Перше — це Update Order Status. А, так, я хочу замовлення поставити у статус Cancelled. І також я додам ще одну дію Add Order Note, тобто додати коментар до замовлення. А у нас тут є а, одне налаштування message, а також ми можемо використовувати шорт-коди, які тут у tooltip і описані. Я хочу видалити накладну, проте занотувати її номер у замовленні. Тому я вибираю цей шорт-код T T N number, напишу якийсь коментар, видалено в... видалено вручну і T T N number. А, так, в цілому ланцюжок я налаштував. Давайте збережемо. Правило збереглося. Подивимося ще раз. Так, у нас наразі є два правила автоматизації, і давайте подивимося, як це працює. Відкриваємо список замовлень. Давайте виберемо якесь перше замовлення. От воно якраз у статусі on hold. І давайте створимо для нього накладну. Так, тут я трішки поправлю. А, в цілому novaposhta підтягує дані, плагін підтягує дані коректно, тому я просто натисну кнопку "Створити накладну". Так, наша накладна створена. Давайте подивимося, що трапилося з нашим замовленням. Наше замовлення перейшло в статус Processing, як ми її е, налаштували. Накладна наша прив'язалася. І тепер давайте подивимося, як працює правило видалення накладної. Тобто у нас статус замовлення е, повинен змінитися на Cancelled, а також ми повинні будемо додати коментар до замовлення. Давайте видалимо накладну.
Накладна видалена, статус замовлення у нас змінений. Давайте подивимося усередині замовлення. А, І тут ми бачимо наш коментар, який ми написали, видалено вручну, і номер накладної, який був а, у цього замовлення. В цілому а, більше нічого додати про цей функціонал. Як я вже говорив раніше, ми плануємо в наступних релізах все більше його розширювати. Ми плануємо додати, наприклад, екшен веб-хука, який дозволить вам відправляти кудись дані при подіях, які у плагіні <clears throat> виникають. Наприклад, часте запитання наших користувачів, якщо у них підключена якась C R M-система, можливо, при створенні накладної відправляти туди дані. В цілому плануємо завдяки цьому білдеру в наступних релізах реалізувати таку поведінку, тобто намагаємося більшість питань в майбутньому закривати за допомогою таких no-code рішень. Наразі у мене все. Сподіваюся, що новий реліз допоможе вам ще більше автоматизувати роботу з вашим інтернет-магазином. Всім па-па, гарного дня!